Всем привет! Сегодня мы будем Сьогодні ми будемо добивати титул на базлайтері. Мені осталася одна катка. Будемо ми добивати у е, аеробою. І погнали. Бу- на режимі меч. Ну, тут а, хороші піки це базлайтер, Бібі, там Френки різні. Оце мене мортіси роздражають, вони хочуть трікшотить, а не вміють. Ну, зараз я попробую влетіть і вже зразу отак забить гол. Ну, блін, задефали. Ладно. Сейчас. Да, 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 тихо. Блин, а почти, почти. Мортис. Не-не-не-не-не. А не, Мортис забрал. Може, з з ульти попробовать трикшотом, ну. Опасно. Давайте залетим на рикошета. От мансим од ульти гаджетом. Гаджети ми так дуже і не жаліємо, вони тут на цьому бойце безполезні. Так, це вже. Так, можна організувати перший гол. Блін. Вони фул ульти там нам закидали. Мортіс, вилітай, вилітай. Ой, навіть не забили. Давай, Мортіс дефає. Давайте залетимо так. І ще раз. Блін, а промазав. Мортіс, пас! Что он делает? Сейчас, може, в рикошета гаджет? О, так. Первый гол есть. Так, у мене там вообще до ульти почти нічого нема. Блін, а і опять підставились. Так, це воно оп, об стінку рикошетнуло. І опять не забиваю. Ну що таке? Так, пас від Мортіса, хоча він сам заб'є, я думаю. Так, у нас є ульта, можна зараз залетіти, дати трохи дамага, може Мортіс тоді їх добере ось так на кольта. Та ну щас ще вб'ють мене, ну це піпець. М, Не хватає дальності. Я гуляю на мече, я тут вже пробував і на крыльях, і на лазері, ну меч саме лучше заходить, він тут так. Блін, а ну як я подставляюсь под ульту кольта? Ну у нас пока що больше голов. Тут а Мортис так хорошо ро... тащить. Так, все, я... А не, ну ладно, можно и потянуть время, можно и попытаться забить гол. Я тут подставляюсь под ульту очередную. Так, нам сейчас может забить гол, це буде, конечно, неприятно, но у нас больше голов. Я сейчас попытаюсь залететь на них. Мортіса гіперчардж чи гіперзаряд, як там він називається. І це, і це, друзі, побідна каточка. І це, друзі, побідна каточка. І це, друзі, побідна каточка. Давайте зробимо скрінчик. Скрінчик, так. Це вже в мене не перший титул. Зараз зробимо тут.
І давайте тут один скрінчик. І сейчас усе будемо забирати. Давайте. Монеты. Очки силы. сто кредитов. М, с- Тысячу монет. Пінчик. Прикольний пінчик. Ще один пінчик. Спрей. Иконка. І наш новий титул «Бесконечность не предел». Давайте його, наверное, поставимо, так як він новий. Давайте зразу піни поставимо. Ем. Що, пінов? А де піни? Ем. Ладно, а спрей есть хотя бы? Хм, А, ще не появився, так. Давайте поставимо новий титул. У мене їх є «Бесконечность не предел». Президент Brawl Старса, это бот, Золотой дракон и первый. Давайте поставим «Бесконечность не предел». Красивый титул. Я думаю, ось сейчас после Базлайтера може буду апу, апать титул на Сту. Так як Сту мені нравится як персонаж. Давайте на ньому згуляємо одну каточку. Я. Е, так, давайте згуляємо одну каточку. Не факт, що, конечно, ми виграємо. То що я ще не розіграний. Ну, попробуємо затащить. Так, там теж Сту і Леон. Ну, у мене Френк, Френк просто він гаджетом стягує і, ну, і проходить у ворота. Блін, а щас ще нам гол заб'ють вообще буде. Ну, це піпець, друзі, це піпець, друзі. Так, Френк забиває гол. Ну да, тут Бібі і Френк хорошо заходять. Ну, базлайтери там. Ну тут танки, друзі, добре. Так, Френк забиває гол. Так. Давайте сейчас. Так. О, и мы опять тащим каточку. Е, Я дуже так на базлайтері довго не гуляв. Ну, багато не гуляв. Ну, я на ньому просто пушив ящик трофейний. І ну, оце так у мене вийшло, що я апнув новий титул. Давайте згуляємо ще одну каточку, бо тут Френк нас так затащив, можна сказати. Так, у нас Ель Примо. Давайте попробуем згулять. Там бас, базлайтер. Так, там наче базлайтер с крыльями, если я не ошибаюсь. Да, так як я казав, з крыльями. Так, ну, крылья, вони наносять саме більше дамага. Давайте відкриємо тут стіночку. Так, а як вони нам забили? Ладно. Ми должны задефаться. От давайте от сюди, оп.
Блін, а не забив. Ладно, вони задефали. Так, це не гол, це не гол, друзі, по ідеї. А, Базлайтер нам його доб'є. Ладно, ну. Нічого страшного. Давайте. Що, опять як він це робить? І Базлайтер опять доб'є. Ладно, нічого страшного. Згуляємо ще одну каточку. А, ні, нам гол не добили. Так. Ставте лайки за те, що я так старався, за те, що я пушив на базлайтері титул. Це такий, блін, боєць, так. Тім забиває гол. Я ще був там, помню, в топі на базлайтері. Скринов, конечно, може, если найду, то вставлю у відео. Так, ну він, по ідеї, по ХП заходить. Ладно. Блін, у мене ще пасівка на длину ульту, так би я хи хилився, якщо була б друга в мене. Ну, вона в мене є, просто я гуляв сьогодні в шедеху. Так, блін. Ладно, нам забивають гол, нічого страшного. Давайте згуляємо ще одну каточку. Мінус п'ять. Ладно, це ще нормально, мінус п'ять. Це ще нормально. Ну, може, може, я ще сьо... Може, постараюсь быстрее добить титул на сто, так, запишу вам відеоролик. Блін, не вспів ульту прожать, трохи інтернет подставив. Ладно, це нам ще не гол пока. Так. Так. Я пока пройду, Деріл сейчас ультане. Я надеюсь, він не в мене буде ультувати. Блін, сейчас у стенку отрикошетить. Так, я забив гол перший. Так, так, так. Так, може це. Ні, це на гол, це на гол, ні. Блін, а блін, Мортіс, давай, від, відкидуй, відкидуй. Так. Так, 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 так. Так. Надо це постаратися задефать. Так, він відбив шайбу. Ні. Ні. Блін, забувся пасівку поміняти. Давайте відкинемо м'яч, щоб. Так, там лов Деріл. А, ні, він уже відхилився. Блін, у нього гіперзаряд. Я думаю, він зараз може буде трікшотом. Ні, я не вспіваю. А, ні, він промазав. Давайте відкинемо. Блін, не вспів.
Так, ну я хоч трошки він у мою ульту вступив. Так, полетів м'яч. Так, ну доволі таки. Давайте ось так. Ні, блін, він забиває нам гол, у нього багато хп. Тут а танки дуже га- хороші, ну. Я так на танках не гуляю, то що, блін. Я прокачую таких персов, які мені нравляться. А на танках я не дуже люблю гуляти. Та о, я забив гол. Просто хотів, блін, откинуть, а забиваю гол. Давайте ось так. Откинемо його, щоб вони. А, оце я откинув, конечно. Ладно. О, Мортіс дефа, давай, давай. Нам надо продержаться. Давай, давай, мячик, тікай, тікай. Нам надо продержаться. Е, Відкинь, відкинь. От, откинь. Да, ми забрали цю катку. Ми забрали цю каточку, апнули сороковий ранг на Стю. Я буду на ньому апати максимальний ранг і думаю, апну титул. На Бібі просто я гуляв, коли ще були усилення, коли на, у тройному ШД її апав. Е, тоді. Ну, а так, не знаю, трошки був на Мортісі в нокаут гуляв, карта була хороша. Ну, а так не знаю. Ц- Карта не очень сейчас для Мортиса. Так я це сейчас на Сту гуляю. Сейчас топ-один Адоніс. Літл Шарк уже апнув е, по вісім тисяч шістсот кубків. Ну його обганяє Сту. Тут а, типочок на Сту, він уже апнув дев'ять тисяч двісті. Друзі, бу- я, наверное, на цьому буду заканчивать. Если вам сподобався це, це, цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім пока.